Людям розкажіть, і скільки ви заробили?
Зараз, пане Володимир, тут сидять люди із Поляни, та ви їх самі зазвідаєте.
На розумієте? Значить, ви мені скажіть друге, що скільки з бюджету, у бюджет поступило тих коштів, за яку ви приватизували землю на чужих людей, і за які кошти ви попродавали ту землю. І фактично скільки тих грошей поступає в бюджет. І чому Свалява на сьогоднішній день у такому стані?
Шановний пане Володимир, Свалява в такому стані, у якому вона є.
А розказувати казки, що ви всю жизнь народу. Іван Іванович,
Мера міста убрав не Дрогобецький. Вибрали мешканці міста Сваляви. Та ви мене звідаєте, чому Свалява в такому порядку?
а я говорю і за район, і за Сваляву, і за Поляну говорю, розумієте?
Ребята, за район, я за район можу відповісти по всі слова, що виконую.
Шановні,
Якщо ви мені пришиваєте, що я це до вас просив у партію, чи що, я вам казав, я безпартійний чоловік, але я готовий, тому що то, що Сваляві робить з водоканалом, то, що фактично постійно ціни ростуть на воду, то, що в перших санітарних зонах строяться всякі дачі, і то фактично ніхто не контролює, то я готовий то на себе взяти.
Я просто хочу вам сказати. Ні.
І робити в команді, і робити в команді, що...
Я прошу вибачення. Хто виступ має, я чи ви?
Ну так не треба обманювати.
Ні, я говорив правду. Ви були у мене в кабінеті?
Я був в кабінеті, я вам сказав, для чого я був.
Все, більше не треба нічого.
Я вам сказав, для чого, що в команді.
Більше нічого я не казав.
Іван, я вам що сказав, що треба не тих людей по партійній приналежності брати, а людей по професіоналізму, я вам так казав.
Володимир Іванович,
І людей команду треба робити, а не партійними квитками. А я вам зараз розкажу, я можу до вас зайти в кабінет, я вам розкажу, які проблеми є на сьогоднішній день у Сваляві, і у Свалявському районі, і під прикриттям вашим.
Володимир Іванович, закінчуйте.
Розумієте?
Я вам хочу сказати одну річ. Шановні мешканці Свалявщини, яка різниця, у якій ти партії?
Правильно.
Якщо ти гад, то ти гад. І без партії, і в партії. Яка різниця, де ти є, в якій партії?
Ви назвіть мені одного чоловіка, який на посаді не є в партії регіонів, яких перегинаєте через коліно, інакше фактично нікому посаду не даєте. А ви хочете будувати Сваляву. З ким, і з чим, і як?
Шановний пане Володимир,
Іван Іванович, я би хотів, щоб ви вже отчитали перед народом за ті кошти, які були виділені на будівництво дороги до Сонячного Закарпаття. Де, щоб от прийде той час, що зробиться аудит, і то все перевірить, куди, скільки коштів пішло, розумієте?
знаєте що, люди добрі, ви вже говорите і то, що не знаєте.
Володимир Іванович,
Я говорю те, що реально, тому що ви зацепили.
Знаєте, як це називають? Ті кошти у Поляну не поступали, і в Сваляву не поступали.
Іван Іванович,
Вони поступали централізовано.
регламент, регламент, будь ласка.
І я вам просто хочу сказати, дайте мені нормально висказатися, тому що ви вже починаєте...
не обманюйте, кіть виступаєте, не обманюйте,
Володимир Іванович,
Ні.
розумієте?
Слухайте мене. Я Ви вже починаєте говорити, знаєте, як у тому анекдоті.
Вашу думку чув.
Якщо ти мене не любиш, я заріжу твой отец.
Володимир Іванович, не робіть, Іван Іванович, регламент.
Причому тут... Давайте регламент.
2 хвилини вискажіть.
Я вам хочу сказати одно.
А то, що партія регіонів має ще секунду, ще скажу більше, то ви знаєте, як ви купляли всі за 100 гривень і за гречку. От і купляли бомжів, а біда всім вам. Біда всім вам, народ, що ви не йдете голосувати, ви не голосуєте, тому що ви себе рахуєте інтелігенцією, а голосують бомжі, і потім маєте таку владу, і маєте ті проблеми, які я сказав.
Шановний пане Володимир, я не згіден з вами. Ви називаєте свалявських мешканців бомжами, то виходить так, один ви той не бомж, а більшість Свалявського району то бомжі.
Я називаю циганський табор, який робить саме більше рейтинга при голосуванні. Я називаю тих людей, до котрих носили по 100 гривень, а вони це купляли на 100 гривень. А зараз проклинають і ту владу, і то, що вони взяли ті 100 гривень. От що я говорю.
Я зараз тут,
Я говорю за тих, хто бере 100 гривень, так.
Все, закінчено.
я з вами согласен.
Володимир Іванович.
Я особисто ніколи в житті не то що 100 гривень, гривень не дам за то, щоб мене кудись обирали. Хто мене хоче обрати, він мене обирає, тому що знає, що я виконую всі свої зобов'язання перед ним. І зараз я хочу вам сказати одну річ. І не будемо перетворювати наше зібрання, тому що ми перетворили день жалоби, шановні, у якийсь мітинг незрозумілий. Ми маємо висказати свою думку. І я говорю свою думку. У вас є проблема. Дрогобецький поганий голова адміністрації. Нема питань. Я й не збираюся працювати з тими людьми, які кричать, що всі бомжі, всі бандити і всі то. Я побачу, як ви попрацюєте. Я сам особисто напишу заяву і йду з роботи. Мене ця робота не держить. Вона мене не держить і вона мені плюсів не дає. Шановні панове, ви, ті, хто саме більше кричить, ви зайдете тут в кабінет і не будете знати, що там робити. Тому що ви поняття не маєте, про що взагалі говорите.
Та що ви кажете?
Я говорю про тих, хто виступав.
Все, Іван Іванович, регламент.
Все, дякую вам за увагу.
Шановні, 19-20 я був у Києві. Я бачив кров, я бачив трупи, я бачив теж дівочку 24-річну з розпоротим животом. Я бачив священника з простріленою ногою. Я там був. Я можу сказати, да, я то бачив. По вертикалі влади, по вертикалі починаючи від Януковича, вже на сьогоднішню минуту Рибак подав відставку, Колесніченко подав відставку. На сьогоднішню минуту вся вертикаль влади рухнеться, банда Януковича йде. Я вважаю, що прийнято регламентом обласної ради чи регламентом обласних зборів Всі у відставку. І тепер тут сидіти і говорити, хто кращий, хто такий, хто такий. Ми всі тут мешканці Свалявщини. Независимо від того, від якої влади, від якої партії, независимо від того. Но я вважаю так, якщо вертикаль рухнула зверху донизу, починаючи президент, за ним йде губернатори, голови районних адміністрацій, всі повинні піти у відставку. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні,
Дрогобецький. Я питання до виступаючого, дозвольте.
чуєте?
Іван Іванович, так, ви день жалоби в Україні перетворили на сходняк. Що ричать ці люди? Кого підтримують вас? Так. Ви перед виборами, ні, я не перед виборами, коли були вибори, на які шановний чоловік, дуже наївний, нас закликає.
Юрій, запишіть мене до виступу.
Хто буде рахувати в комісіях голоси?
Запишіть мене до виступу.
Хто буде голосувати в Тибаві, рахувати голоси в Тибаві і в Сускові, хто буде?
Мадрига Ірина. Мадрига Ірина, журналіст.
І знов ті люди прийдуть судити, на виправні роботи, не займати посади.